Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачну квашену капусту. Вона завжди виходить дуже хрумкою, дуже смачною, а готується дуже-дуже просто. Ми її любимо смакувати з домашньою олійкою та цибулькою, а також додавати до інших страв. Запрошую вас переглянути мій рецепт. Продукти, які я використовувала, я також продублюю в описі до відео. Тож давайте разом приготуємо цю неймовірну смакоту. Ну що, друзі, з чого ми починаємо? Так це ми кришимо капусту. Чи то звичайним ножем, чи то ножем спеціальним для капусти, чи якимсь механізованим комбайном. Будь-чим, чим вам вдобно, що у вас є, подрібнюємо нашу капустку. У мене зазвичай це комбінований метод, частину я кришу ось таким ножем, і потім листочки, які від'єднались, я ще докришую звичайним ножем. Розібравшись з капустою, приступаємо до моркви. Моркви потрібно взяти 10% від маси капусти. Тобто, якщо у вас кілограм капусти, беремо 100 грамів моркви. Натираємо теж зручним для вас способом. Ну ось, друзі, цієї кількості буде більш ніж достатньо. І відправляємо до капустки. І тепер додаємо сіль. На 1 кілограм 20 грамів солі. Це столова ложка з дуже-дуже невеликою гірочкою. Тепер мені потрібно перемішати, але не жмакати. Треба взяти побільше ємність, щоб не випадало. Я не жмакаю капусту, сік вона потім віддає сама. Ну ось, друзі, я перемішала, нічого не м'яла, зауважу ще раз. Тепер потрібно пересипати. Пересипати можна в будь-що, але дуже зручно, це в мене порадили батьки, вони спробували, нам дуже сподобалось. Робимо ось таких харчових відерцях. Вони у нас продаються десь на овочевих лавках, ну завжди, завжди вони є в продажу, або якісь судочки. Чому в них зручніше? Тому що краще складати, не в бутильок руку засовувати, краще виймати. Тому раджу, друзі. Тому дуже раджу, друзі, зручно не передати. На дно я кладу суміш перчиків та лавровий листочок і зверху просто складаю нашу капусту. Ось так пересипаємо. Можна ще між шарами капусти складати, але я так не роблю. Потім капуста дасть сік і він підніме усі аромати перчику і листочку лаврового з дна нагору. Переклали, трошки отак ручкою притиснули.
І обов'язково потрібно поставити під гніт. Оберіть собі тарілочку так, щоб вона була майже по всьому периметру вашої ємності. І зверху щось важкеньке треба поставити. На поміч приходить консервація. Це в мене огірочки квашені, закриті під кришкою, зберігаються в квартирі. Якщо ви ще не робили, подивіться рецепт, дуже смачні, дуже рекомендую. Ось і все. Тепер чекаємо, поки наша капустка пусте сік. Завтра до неї повернемось. А знаєте ще чим зручніші такі судочки? Тим, що не буде підтікати розсіл з країв ось тут, як з бутильочка. Дуже класний спосіб. Ну ось, друзі, наступного дня, дивіться, скільки нас вже соку, бачите, майже сантиметр. Чим зручно, що не в бутильку, що сік не буде витікати нам на стіл. І тепер, поки не закваситься, нам потрібно, зараз тарілочку підніму, поки не закваситься, нам потрібно протикати капусточку, щоб виходило повітря, тому що вона ущільнилася за рахунок пресу, в моєму випадку з баночки. І ось треба ось так її випускати повітря і знову поставити, і квасити. 2-3 дні, це залежить від температури в кімнаті. Куштуйте кожного дня, і ви знайдете для себе ідеальну капустку. Ну ось і все, друзі, все готово, 3 дні пройшло, найсмачніша, найкорисніша капустка готова. Я зверху додала цибульки, поливаю домашньою олійкою і можна куштувати. Це неймовірно смачно.